Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас чудову новинку. Це у нас заїхав автомобіль Volkswagen Crafter, чисто 2020 року випуску, тобто не 19, а чистий 20 рік випуску, кругом на склі, кругом 20-й. От там, по-моєму, навіть і друга половина 20-го року випуску по даного автомобіля з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 103 кВт. От, і на механічній коробці передач. По автомобілю класний стан автівки. Класний реально стан на Highline комплектації. От, і пробіг автомобіля у нас 270 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав та все вчасно по регламенту обслуговувався. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів по цьому автомобілю немає. Реально гарний автомобіль, обслужений. Що треба було, міняли, що не треба, не мінялось. Кому потрібна історія від офіційного дилера, я вам все розкажу, покажу. І що саме основне по цьому автомобілю, що він повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно підкрасів. Тобто весь цілий автомобіль, який виїхав з заводу. По автомобілю ми зробили, по-моєму, детейлінг, поліровка була, от, і плюс-мінус все, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Так що швиденько біжимо по комплектації. Ви бачите, що оптика максимальна. Тут прикольно, ось ледовська оптика топова, лобове скло з камерою асистентів у нас, є адаптивний круїз-контроль, ось тут є датчик адаптивного круїз-контролю, є вебасто, підігріви є от, по автомобілю. Так, сидіння в нас ергокомфортні. Сидіння, до речі, у нас пілот. Ось так, бачите, виглядає пілот. Далі. Опа! Механіка. Так, що ще маємо? Підігрів дзеркал у нас є, підігрів сидінь, кондиціонер встановлений, магнітолка, мультикермо у нас. По асистентах маємо регулювання швидкості, обмеження швидкості та front assist. Якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль сам гальмує. І вебасточка ось тут у нас, бачите, собі можна програмувати, конкретний час та дата виїзду, і у вас воно запускається. Плюс до того всього є в нас ключ, пульт керування до Webasto, два ключа є в автомобіля. От, Android Auto, Apple CarPlay, українська мова є по автомобілю. Бачите собі, хоп, і підключили собі, дуже зручна, до речі, штука. От, телефон, Bluetooth. В общем, Type-C зарядочки вже йдуть, бачите. Так що ось така ситуація по комплектації. По автомобілю швиденько зараз біжимо по лакофарбовому покриттю. До речі, ще з комплектації у нас є парктроніки 360 градусів. Тобто і передні, попереду є парктроники, і по боках є бокові у нас парктроники цього автомобіля. Задня оптика також максимальна. І що, мабуть, тут все. Да, тут, мабуть, все.
Хоп, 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 хоп. Так, вроді все. Так, швиденько лакофарбове покриття прибором, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. І покажу вам по стану. Так, 117, 105, 104, 112, 111, 103, 122, арка 107, 105, 102, 103, 104, 105, ліва сторона 104, 112, 100, 111, 110, 112, 108. В общем, він весь цілий. Так вам швиденько пробіжуся, кому треба буде ще додатково прилад, без проблем можу надати, щоб ви більш там детально собі його поклацали. 110, 140, 129, 129. Так що повністю весь є в оригінальному окрасі цей автомобіль. І що, швиденько по стану, стан є непоганий, але, друзі, пам'ятайте, 270 тисяч пробігу. Що по стану? Передня частина, зрозуміло, має дрібні сколки, критично нічого немає, фарбувати нічого не потрібно. Бачите самі на камері, що все є в нормі, пластик ніде не пошкоджений, але це комерційний транспортний засіб і однозначно якийсь там момент, вон, дверка переднього пасажира, бачите, ось такі типу є сколик. Тут бокова дверочка, бачите, також такі сколики є по автомобілю. Це якщо близько придивитися на відстані, їх практично і не видно. Кругом захисні накладочки також є по автомобілю. От, вмятин немає, друзі. Тут було пару вмятин, я згадав, ми їх викатували, зробили. От, кому потрібно, в якому стані ми купували цей автомобіль, також можу вам це все показати. До речі, камера заднього виду ще я забув вам сказати. От, а так, в принципі, ну, самі бачите на камері, що гарний рівний автомобіль без якихось там моментів. Оце трошки по коцках є там по дверках і по сколах. І ось так загалом виглядає у нас сам салон водія, от, пасажира. Ось так я вам швиденько пробіжусь, покажу. Ось так. КППшка. Так що ось такий стан. Під капотом не знаю, треба чи не треба. Я зараз вам відкрию, просто покажу. Оп. Ось такий стан під капотом. Двигун робить, гляньте, як рівненько, чітко, нічого не пищить, ні ремінь, ні ролик. Гляньте, все гарно.
Так що, друзі, ось така ситуація. Ну і що, саме головне, то ціна питання. Ціна питання даного автомобіля на віддачу у нас буде вартувати орієнтовно 24 тисячі. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, приїжджайте до нас на тест-драйв, можете покататися, кому треба історія, перевірки, діагностики, також можемо все це надати. От по автомобілю, щоб ви мали дійсно розуміння, що автомобіль є повністю весь в порядку. 24 на віддачу, і є в нас функція доставки автомобіля. Можемо привезти в ваше місто, як то кажуть, під двері, щоб ви собі мали розуміння і в себе можете обдивитися, покататися і купити в себе по місту. Так що, друзі, ось така ситуація. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня. Пока-пока.